Якби ми зараз з вами сказали про те, що у нас настільки довгі руки, що ми вже діємо на тій території, або діють українські диверсійно-розвідувальні групи, я б не хотів би поспішати наперед. І знову таки про це можуть заявити ті люди, які це організовували, які виконали завдання і, найголовніше, безпечно повернулися до пункту дислокації. Тому на сьогодні я думаю, що перш за все ми можемо говорити про те, що на Росії відбуваються певні процеси. Зокрема, це технологічні процеси можуть бути, бо Росія, вона має, скажімо так, технологічні проблеми в роботі своїх, в тому числі якихось об'єктів критичної інфраструктури. Це по-перше. Ну і по-друге, звичайно, ми можемо опиратися на ті дані, що на Росії з'являються люди, які є небайдужими, які хочуть допомагати Україні, які хочуть завершення цієї війни, несправедливої війни Росії проти України і хочуть повалення режиму Путіна. Я думаю, що у них дуже велике поле для того, щоб застосувати свої можливості, свій ресурс, і таких технологічних проблем у Росії, думаю, буде ставати більше, власне, як і є ознаки того, що, можливо, цей рух, я не хотів би його зараз називати партизанським, рух небайдужих, він буде зміцнюватися і буде зростати.